Вітаю, друзі, на сільському подвір'ї. Ранкова поранка. Що ти там даєш?
Що даю? Муки даю.
Муки даєш? Розказуй, що ти даєш. Бо ти ж в мене годуєш свині.
Я годую.
Ну, то я знаю, що ти годуєш. Я на роботу ходжу. <laughs> Та бери, може, в миску. Чуєш?
Що в мене?
Візьми ту миску і в мисці вимішай.
На що?
Та бо оцім не здало, що ти робиш.
Мені добре такого.
Добре, що тобі добре. Наш так багато даєш?
Мені добре.
Не треба так багато давати того преміксу. Це лиш трошки. Для запаху вона їде капусту. Я не годна на багачів настарчити. А, ну як же, так ніби ти знаєш, так кидаєш, так як я соли до зупи. Так само ти того кидаєш.
Так само кидаю.
Це малі пепі,
Це всім.
малі пепі, маленьким її дітям і хлопцеві нашому, то, що, того, що ми купили. А це відро кому? Кабанам?
Це кабанам і старі пепі.
Добре.
Вважай, як підеш.
Вважай, то ти вважай, як ідеш. Болото у нас капець. Дощі йдуть, як не, як не кожен день, то через день. Не висихає, не вимерзає, нічого.
Добрий день.
Отака в нас біда. Позносило, позносив дощ, то все. Якби тут чимось укласти, га?
Де?
Якусь дахівку або що тут отаку стежку тут ово. Добрий день. Добрий ранок. Добрий ранок. Ану, що тут? Все в порядку?
Розкидано.
<laughs> Порозкидано в порядку. О, то може піти водички принести, аби скоріше було.
Не знаю.
Чи ти сам принесеш? Я йду відро принесу.
Принесу.
Почекай, почекай на, почекай на мене. Піду відро води принесу помаленьку, бо теж боюся, аби, не дай Боже, не поховзнутися, не впасти. Ой, бо це біда, це біда, не дай Боже. Ой, зараз відро води. Навіть два, певно, треба брати. І щоб їм там було дати. Яке це во?
Так.
Даєш йому цього з преміксом теж?
Так, даю. І водички.
Давай. Де ти там, хлопче? <laughs> Навіть не, не видко трохи його. Підріс? Підріс, ні?
Підріз, підріз.
Підріс.
Водички, водички, водички.
Водички я принесла, водички, давай. Давай ще йому водички. Але, певно, випиває, а може й вивертає. Хто його знає. Але ця, ця стара Пепа вже так відсунула, що та фірточка ледве відкривається.
Ну то.
Давай, давай по порядку вже, кому ти даєш?
Так, я даю води, а?
Малим даєш?
Ну, ну.
Що ви тут, дівчата й хлопці? Хлопці наші вже почищені. Вже, вже не кавалери, вже хлопці, правда?
Так, так.
Вже хлопці. Бо до позавчора були ще кавалери. А так стали вже хлопці. Так що хлопці ще за якихось два тижні. За скільки воно заживе? Десь за тиждень, не півтора.
Це залежить.
Нормально. І вже, вже можна буде продавати.
Залежить.
Так що є шестеро на продаж. Хто бажає, пацючки почищені, граються собі одно з другим. Хто бажає, запрошуємо до співпраці. Так що якось так. А що, е- а що з цього всього виростає, то я вам зараз покажу. Приблизно вісім-дев'ять місяців. Зараз я вам покажу, що за вісім-дев'ять місяців можна виростити. Саме головне – правильно годувати. Е, якщо годувати самими бурінами, то буде більше м'яса. Якщо годувати самим зерном, зерносуміш, а ще якщо премікс давати, то буде більше сала. Це все залежить на цих свинях, все залежить від годівлі. Показ, показую, що, що виросло за приблизно вісім-дев'ять місяців. Це, це свині безобідні. Нічого не ломлять, нічого не тращуть. Усьо, усьо тоненьке і все зроблено, якби, <laughs> на, можна сказати, що якби на дротах, бо дуже все, все благеньке, все таке. Фірточка старенька. Зараз. Все, ти вже їм все дав?
Все.
Фірточка старенька.
Я цю воду долию.
Що їм наливаєш? Вони вип'ють за день, ні?
За день вип'ють, всі мають. Всі однаково натягують.
Така фірточка маленька і нічого ніхто не ломить. Дивіться, як закладено.
Як закладено. От така фірточка. Ніхто нічого не ломить, ніхто нічого не тращить. І ось такі хлопці виросли приблизно вісім-дев'ять місяців. Ця камера того не передасть, це треба бачити вживу. Хлопці, а ну не дурійте. Отаких три хлопці можна у воза запрягати. Так що, друзі, все, все, що, все залежить від годівлі. Як будете годувати, так будете мати. То у вас і наросте. Ми не знаємо, що у нас тут наросло. Вже коли будемо різати, тоді вже точно будемо знати, що наросло. Як чоловік прогодував, бо мене, як ви знаєте, не було довго. А він тут годував. Я знаю, що він тут годував. Та що згодував? Свиню годував, кричить, що свиню годував. Раз нічого не, дякувати Богові, нічого не відійшло, не поздихало, то значить все добре. Отака. Нічого ніхто не ломить, ніхто нічого не тращить. Мали туалет тут собі робили, чоловік почистив, постелив, вони вже собі зробили в тому кутику. Отакі справи. А це все чистенько, все чистенько вони собі тут зробили лігвисько. О, тако чоловік їм дає зранку їсти, а потім ще підкине їм капусточки. І все. І хлопці нагодовані. Правда, хлопці? Правда, хлопці? А ну, ходи сюди, на. Ходи сюди. Ходи, ти чорний. Ти чорногуз. Гай добре, їжте. Не буду вас нервувати. Їжте. О, чекайте, закрию вас. Це таке закриття, що це якби добра біла свиня вперлася, та й би все пішло. Так, Пепа маленька підтягується трохи. Буде, не будемо її парувати, будемо її відгодовувати, щоб вона нам відросла така більшенька, бо вона і так зашвидко нам народила. Ну, але нічого. Ти даєш ще води? А кому ти... А, ти дав уже її води, а то чиста вода, то в кориті нічого нема. Дав тобі водички? Дав тобі водички, так? Добре. Добре. У вас що тут? Все добре? Але я казала, в банячок не давати старій Пепі, бо тут є пипка.
Нічого, найтрохи то було то, що я забув та й вірив, забув вірив у
Ну, та нічого, вже вілив, то вілив. Що ти, хлопче? Де ти тут? <laughs> Лиш очі блищаться і, но... і шкарпетки. Лиш очі блищаться і шкарпетки лиш біліються. Навіть не хочу відкривати, бо він такий перепуджений.
Зразу тікає в кут, так. Добре. Що у вас тут діти? Діти собі роблять лігвисько вже. Вже все, вже спати. Так що, якщо досить соломи насипати, то зранку ви їх не знайдете однозначно. Цим свиням зима не страшна. Так що ось такі справи. Отака красива нотка. Всім гарного, спокійного дня, мирного неба. До нових зустрічей в свіжих відео.